Красивий корейський хлопчик може повернутись. Автор роману «Тільки я візьму новий рівень» натякає на продовження основної серії. Чу Гонг, автор оригінальної новели, в недавньому інтерв'ю розповів, що вважає Solo Leveling Ragnarok таким собі фансервісом для поціновувачів основної серії. Автором спін-оффу є Даул, тож вихід побічної історії став для Чу Гонга свого роду експериментом, поглядом збоку від іншого автора. Як стверджує сам Чугонг, події Рагнарьоку відбуваються у паралельному всесвіті, тож впливу на канонічну історію не несуть. Офігіти, а фани взагалі в курсі про це? Автор каже, що це просто частина великого світу, щось на кшталт мультивсесвіту від Марвел. Саме тому новеліст розглядає можливість продовження основної серії, та поки це тільки розмиті натяки. Під кінець інтерв'ю автора запитали, яка ж версія Solo Leveling йому подобається найбільше – новела, вебтун чи аніме? Відповідь була очевидною – роман, який він назвав найправдивішою, оригінальною та на 100% автентичною версією історії. Мабуть, Чугонг помітив не один промах у інтерпретаціях власного твору. Ну що ж, ми не станемо засуджувати автора за любов до грошей і сподіваємось, що його продовження продасться не гірше, ніж оригінальна серія. А тим часом глянемо, чи доведеться Сону Дживу знову підняти свою армію тіней на боротьбу з черговою страшною загрозою. Фанати серії, пишіть в коментарях, чи хотіли б ви продовження історії, чи краще не вертатись до закінченої теми. Усім привіт, за мікрофоном пан Юра разом зі свіженькою порцією аніме новин. Сьогодні з'ясуємо, хто з видавців приєднався до манґапокаліпсису, розкажемо, на які аніме новинки варто розраховувати уже в найближчому сезоні, і не тільки. Дізнаємось, на що готові сею заради блискучої відіграної ролі, та ще багато цікавого. Готуйте смаколики, заварюйте чай та вмощуйтесь позручніше, а ми починаємо.
なんてね。
北川さん、からかわないでください。
ごめんごめん。
Видавництво «Віват» вривається в світ манги з передзамовленням на перший том тайтлу «Вихідний день лиходія». Темний альянс прагне завоювати землю, його називають генералом, і він щодня веде запеклу боротьбу з рейнджерами, організацією захисту землі. Але сьогодні у нього вихідний. Час розслабитися, відвідати зоопарк, аби подивитися на панд, а потім зазирнути до магазину по морозиво. 130 сторінок, м'яка оправа, 237 гривень за передзамовленням, вихід очікується в середині листопада. Вітаємо нового члена мангапокаліпсису! Знаємо, що у Вівату в рукаві є ще не одна чудова серія, тож чекаємо свіжих анонсів. Манга «Ательє чаклунських капелюхів» виграла Харві Еворд в номінації «Найкраща манга». Це вже в другий раз капелюшки отримують цю нагороду. Вперше звання найкращої манги «Ательє» здобуло в 2020 році. За перемогу боролись наступні тайтли: «Ательє чаклунських капелюхів» – переможець, «Літо, коли помер Хікару», «Хлопець, який їй сподобався, не хлопець», усі три тайтли видає наша ідея, а також «Вітролом» та «Токіо цими днями». От від «Вітролома» я би не відмовився українською.
Під час нагородження творці майбутнього аніме показали прекрасний постер та пообіцяли реліз в 2026 році, чого ми з нетерпінням чекаємо. І все ж дуже приємно, що такі знакові роботи вже наповну видаються рідною мовою. Саме час поповнювати колекцію. Видавництво «Сафран» відкриває передзамовлення на мангу «Голос далекої зірки». Так, це Макото Шінкай. Нагаміне Мікако та Терао Набору – близькі друзі, що мріють разом вступити до однієї старшої школи. Влітку перед вступними іспитами Мікако повідомляє Нобору, що її відібрали до екіпажу космічних сил ООН, і вона полетить у космос. Кінцевим пунктом їхнього призначення є планета аж на закрайку сонячної системи. Розділені небом і землею, вони продовжують підтримувати зв'язок, однак досі небачена людиною відстань у світлові роки створює бездонну прірву між їхнім часом і серцями. 232 сторінки, м'яка та суперобкладинки, 260 гривень за передзамовленням. Вихід очікується в листопаді. Також Сафран відкрили передзамовлення на мангу «Благословенна земля». У мальовничому тибетському селі 18 століття живе 13-річний Канг Джіпа. Він саме готується перейняти у батька лікарську справу. Захоплений фармацевтикою, хлопець ніколи не замислювався про кохання чи шлюб, хоча вже досяг відповідного віку. Одного разу в будинок родини Канга здалеку приїжджає дівчина на ім'я Моші Раті. Перший з 5 томів, 192 сторінки, м'яка та суперобкладинки, 220 гривень за передзамовленням. Взагалі у Сафрана чудовий смак на непересічні новинки, про які ніхто не знає, а вони того варті, тому чекаю. Видавництво Artbooks відкриває передзамовлення на другий том манги «Твоя квітнева брехня». 200 сторінок, м'яка та супероправи, 215 гривень за передзамовленням, з друку очікують наприкінці листопада. Оце буде місяць. З'явився трейлер диявольського ромкому «Канан сама до біса проста». Сюжет розповідає про дияволицю Канан, яка навіть серед своїх родичів вважається гурманкою та будь-кого їсти не стане. Канан проникає у старшу школу, аби поласувати невинними молодими душами. Та все стається не так, як вона того хотіла. Першою жертвою дияволиці мав стати Йоджі Кугі, проте замість з'їсти хлопця, Канан починає з ним зустрічатись. І нехай їй близько тисячі років, це її перше кохання. Тож тепер кожен день наповнений хвилюванням, йти додому разом, тримаючись за руки, ще й на побачення йти. Ух, романтика. Реліз романтичної комедії запланований на квітень 2026 року. Виглядає клішовано, сподіваюсь, авторам вдасться нас чимось здивувати. Зате знаєте, хто мене завжди дивує та ніколи не розчаровує? ZenMarket. Ну тобто так, вони спонсор сьогоднішнього відео, і це буквально найкращий сервіс пошуку та доставки товарів з Японії, але ви зачекайте, ну просто гляньте, яку штукенцію я там відкопав. Неймовірної кріпоти і краси фігурку чужого. Ніколи б в житті не подумав, що натраплю на ZenMarket на таку унікальну штуку. Але ось, будь ласка, вона в мене в руках.
Тому, якщо вам потрібен якийсь рідкісний товар, чи то фігурка, чи свіжий сет покемонських карток, чи ретро-консоль, чи одяг, чи буквально що завгодно, пошукайте на ZenMarket. Ніколи не знаєш, яку красу приховують в собі глибини японських магазинів. А коли відкопаєте свій унікальний товар, ZenMarket його викупить, привезе на склад, протримає там безплатно до 60 днів, поки вам йдуть інші товари з інших магазинів. Потім все бережно запакує та відправить однією посилочкою в Україну. Кажу з власного досвіду, в середньому посилка йде 2 тижні, іноді трішки довше, але це прям рідкість. Ну і звісно, від мене усім новичкам на ZenMarket промокод MangUA, який дасть 1000 єн на рахунок на першу міжнародну доставку. ZenMarket везе вам вашу японську мрію. Манга «Проводжальниця фрірен» йде на невизначену перерву. На офіційному аккаунті манги в Твіттері з'явилось повідомлення про те, що у зв'язку зі станом здоров'я обох авторів Канехіто Ямади та Цукасу Абе серіалізація буде призупинена на деякий час. Схоже, ніяких серйозних проблем у митців немає, і їхні редактори повідомили, що під час перерви мангаки продовжуватимуть роботу над серією, проте в спокійнішому темпі. Сподіваємось, цей хіатус піде на користь митцям, вони відпочинуть і відновляться, та згодом повернуться з новими силами творити прекрасне. Ну, будемо сподіватися, що авторам тепер дають спати більше ніж 4 години в добу і відв'язали від батареї. Ну, щонайменше. Нагадаю, видавництво «Наша ідея» триває передзамовлення на звичайне та колекційне, просто шикарне видання п'ятого тому «Проводжальниці фрірен». Повнометражне аніме All You Need Is Kill вийде 9 січня в японських кінотеатрах. Нагадаю, це аніме-адаптація одноіменного науково-фантастичного роману Хіроші Сакурадзави. Історія розповідає про Кейджу Кірію, солдата, що бореться проти інопланетних загарбників. Проте після загибелі потрапляє в часову петлю знову і знову. На 158-й реінкарнації він отримує повідомлення від невідомої жінки-солдата. Невже вона може нарешті зупинити це прокляте коло? За адаптацію відповідає студіо 4 градуси за Цельсієм, і не питайте мене, як це читається англійською. В портфоліо якої дуже багато нестандартних робіт, і ця, схоже, не буде винятком. Барвистий світ, крутий дизайн персонажів, цікаві перспективи камери. Ну дуже все смачно виглядає. І з вами знову рубрика «Ні випуску без новин про людину бензопилу». Сею Денджі бився об стіни і пік хліб, аби якомога краще відіграти свого персонажа. Кіконоске Тоя, Сею Денджі в «Людині бензопилі», розповів, що йому довелось піти на вельми незвичайні кроки, аби якнайкраще втілити образ головного героя. Сею пояснив, що простого читання рядків тексту було недостатньо, аби оживити Денджі. Він заявив, що імітування форми не дає відчуття завершеності і нічого не передає аудиторії. А отже, сам актор не може бути задоволеним такою роботою. Для сцени, де Денджі готує та їсть хліб, Тоя вирішив також спекти хліб та з'їв його, повторюючи свої репліки. Така ж відданість поширилась і на бойові сцени. Актор зізнався, що бився спиною об стіну, аби відчути фізичний вплив і зрозуміти, які звуки природньо виходять в цей момент.
Ну нічого собі. Сейю додав зі сміхом, що часто цілими тижнями готувався до запису і в якийсь момент йому здавалось, що все зайшло надто далеко. Проте принцип роботи Кіконоске простий. Він настільки ретельно готується до запису, щоб ніхто не зміг поставити під сумнів фінальний результат. Оце самовідданість. Все ж не дивно, що сейю в Японії настільки популярна та шанована професія, адже справжні професіонали готові піти на все, і пекарам стати, і об стіни битись. Дякувати Богу, що не головою. Подобається випуск? Тоді ставте вподобайку, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал та діліться цим випуском з друзями. Не забувайте про наш телеграм-канал, де щодня публікуються актуальні новини, цікаві рубрики та ще багато корисного. Усі посилання в описі.
何あれすごい！後で教えてもらおう。
З'явився повноцінний трейлер BL аніме «Постарайся, Накамура-кун». Окуто Накамура – тихий і сором'язливий старшокласник. В своєму житті він любить тільки дві речі – свого домашнього восьминога та однокласника Айкі Хіросе. Він сподобався Накамурі ще на церемонії вступу, проте через власну незграбність Окуто може зіпсувати все з самого старту. Як на мене, трейлер виглядає непогано, і дизайн персонажів, наче з ромкомів 80-х, створює дуже приємну атмосферу. Реліз мав відбутись ще в цьому році, проте його перенесли на 26-й, аби підтягнути анімацію. Традиційна рубрика кумедних новин. Duolingo анонсував власне аніме. На YouTube-каналі додатку для вивчення мов будуть виходити хвилинні епізоди про випробування від лихої сови. Анімацією займалась американська студія Titmouse, а для озвучення взяли японських акторів. Перший епізод вийшов 13 жовтня. А тепер швидкі новини. Другий сезон Дорохедоро вийде навесні 26-го. Виробництвом займається студія Маппа. Оце ми чекали, оце ми дивимось. Ну, ще би мангу хтось нарешті видав. Під аніме якраз самий час. Анонсовано другий сезон аніме «Відьмоварта». Романтичне аніме «Людина-невидимець та його майбутня дружина» почне трансляцію 8 січня 26-го року. Музично-драматичне аніме «100 видів Аваджіми» вийде в квітні 26-го року. До слова, видавництво «Сафран» анонсувало оригінальну мангу українською. Тож слідкуємо, читаємо і дивимось. Анонсовано комедійно-надприроднє аніме «Поліцейський екстрасенс Чоджо». Реліз запланований на наступний рік. Юрі тайтл «Ботан Каміїна і її п'яний образ, немов цвіт лілії» вийде в квітні 26-го. Ще одне комедійно-надприроднє аніме «Вперед Каекігумі» також з'явиться в ефірі 26-му році. Фентезійне аніме «Чаклун Кунон» вийде в січні наступного року. Історія розповідає про сліпого чаклуна Кунона, який має на меті створити собі нові очі за допомогою води. Аніме «Тріган Старгейз» вийде в січні 26-го року. Ромком «Ти і я. Полярні протилежності» почне трансляцію в січні наступного року.
Анонсовано ромком про фальшиві стосунки детектива та інспекторки поліції Ішікі-сан хоче знати про кохання, проте дата релізу поки невідома. Ремейк аніме 80-х «Старша школа. Клуб смішних облич» вийде в січні наступного року. Сюжет крутиться довкола п'яти дуже ексцентричних членів клубу смішних облич та двох однокласниць, які захопились, так би мовити, творчою діяльністю групи. На черзі ще один ремейк, анонсований ісекай «Магічний лицар Реярд». Це робота культового гурту манга Кламп, перша аніме-адаптація якого транслювалась в 94-му році. І тоді це було Махо Шоджо та Меха. А про ісекайну складову ніхто навіть не згадував, хоча вона, звісно, там була. Схоже, тенденція на переосмислення колись культових творів тільки набирає обертів. А я вам казав, що ремейків буде все більше. Дякую всім котикам, що додивились це відео до самісінького кінця. Якщо вам сподобався ролик, ставте вподобайку, бийте у дзвін, залишайте коментарі та діліться цим відео у вашому аніме-чатику. Дякую ось цим неймовірним людям за фінансову підтримку на МоноБазі. Тільки завдяки вашій підтримці ми можемо і далі створювати контент. Якщо хочете дізнатись, чому найближчим часом Джоджо українською не буде, то посилання вже на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Схоже, ми застали пані Нікс за грою з дитячими іграшками. Отакої.